Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні відео про порожні баночки за серпень місяць, ну і, звичайно, частково ще й за липень. Баночок буде багато і давайте починати. Почнемо з шампуня ось такого. Це компанія, так розумію, Манава, величезний об'єм, це 2 в одному з грейпфрутом. Правда, я як шампунь його не використовувала, я використала як рідке мило. Як рідке мило працював прекрасно. Аромат, нагадаю, аромат приємний, цитрусовий. Ось. Так, далі в мене закінчилися два гелі для душу одинакових Космія. Це з ягодами і з гранатом. Мої діти обожнюють цей гель, постійно він у мене є, і він тому дуже швидко, бачите, аж дві банки за півтора місяця пішло. Так, далі, нарешті у мене закінчилось ось такий кондиціонер-маска для волосся від фірми Lador, від корейського бренду. Тут величезний прямо об'єм 530 мл. Я ним користувалася, ну не знаю, мені здається, <laughs> роки 3. І ну, це дуже економний засіб і дуже гарно працює для волосся. Але якщо ви хочете його купити, то, напевно, потрібно мати тільки його одного, тому що іншими засобами ви вже довго не зможете користуватися. Я його закінчила, дуже рада, він добре працював, дуже добре підходить для сухого, пошкодженого волосся. І він його робить більш гладеньким, таким рівним, живим, зволоженим. Ну, мені сподобалось. І також хочу відмітити, тут дуже зручна помпа. Так, правда, як залишилось його десь от стільки, я вже не могла дістати, і я його просто перелила в баночку від крема і так використовувала. Так, давайте трішки сунемо. Ось. Так, що ще для тіла в мене закінчилось? Для тіла в мене закінчився ось такий лосьйон. Це від Yves Rocher, якась їхня лімітка «Золотий чай», 200 мл. Не подобається мені такої форми лосьйони, тому що вони дуже рідкі і на шкірі та якби не впитуються. Вони якоюсь такою плівкою лягають. Я знаю, що так само це роблять в таких же баночках лосьйони від Avon. Ну, думала його влітку використати, буде нормально. Ну, теж не підійшло, я якось трохи як лосьйоном користувалася, потім закінчила його як крем для рук. Як крем для рук для літа він підходить. Він такий легеньку має текстуру, та він довше впитується, але для рук, ну, не потрібно там якось особливо чекати, тому що лосьйон, якщо на все тіло наносиш, то потім хочеш пошвидше <laughs> одягнутися, а приходиться стояти в ванні довгий час, поки він впитається. Це мені не сподобалось. Аромат приємний.
Далі, наступний лосьйон ось такий. Цей вже добре впитувався, це французький дешевий бренд Cien. Це продається в магазині Lidl. Не знаю, мені від сестри він прийшов з гранатом. Він добре впитувався, але тут неприємний аромат. Дуже хімозний, хімозний гранат. Мені не сподобалось, я використала як крем для ніг. Ось. Далі ще один лосьйон закінчився ось такий від Farmasi, 300 мл. Це з аргановою олією. Дуже сподобався, дуже мені подобається також ось такий формат, коли йде з помпою, дуже зручно використовувати і як лосьйон, і як крем для рук. В принципі, він працював добре так і так. Також має приємний ненав'язливий аромат. І останній, ще один лосьйон, ось такий у мене від Faberlic закінчився. Він не був повний, мені його віддала сестра. Там було зовсім трішки, я ним докористувалась, теж використала як крем для ніг, бо він був таку мав жирну текстуру, і для ніг якраз було те, що треба. Так. Далі, тепер для... Чекайте, лосьйони ми закінчили, переходимо до дезодорантів. У мене закінчились відразу два дезодоранти кулькові, ось такі. Мені вони, я їх не купувала, вони мені якось до чогось приходили в подарунок, тут по 50 мл. Звичайні кулькові дезодоранти, нічого поганого не можу сказати, нормально працювали. Не скажу, що 48 і 24 години, це ні. Ну так, на годин 6 точно працювали. Так, далі. Зубні пасти в мене закінчились 3. Ось такі, дві від Faberlic, це теж мені віддала сестра Нукі, в неї ще були в запасах, вона приїжджала в Штати, тому всю косметику мені віддала. Ну, нормальні ці зубні пасти, це ранкова, а це вечірня. Ну, використала, нічого поганого не можу сказати, але це Faberlic, я, звичайно, купувати це не буду, тому багато говорити не буду. І так само в мене закінчилась ось така паста відбілююча Monoprix, це така міні-версія, тут 25 мл. Відбілюючого ефекту я не побачила, а та як звичайна зубна паста працювала непогано. Далі, так само ось такий компрес у мене закінчився для ніг. Мені він взагалі не сподобався, мені не сподобалась його текстура, він якось так погано впитувався і неприємний аромат. Ну, потім я прочитала, що він сечовину 30% в складі має, тому я думаю, що це вона такий давала неприємний аромат. Ну, я докористувала, це теж мені прийшло від сестри, його тут було небагато, ну і Закінчила. Так само ось такий скраб від Faberlic. Це скраб для рук, але так як для рук мені не потрібно скраба, я скрабую руки, коли скрабую обличчя, то залишками з обличчя скрабую руки. А цей використала як скраб для ніг, ну, нормальний. У мене, в принципі, якихось таких особливих вимог до скрабу для ніг немає. Також закінчились три креми для рук від Farmasi, ось такі, два морських. У мене цих дуже багато, тому я чередую всі інші <laughs> свої креми разом з цими морськими, тому що в мене ще десь штук 30, напевно, чи 40 в запасі. Мама якраз приїхала з України і вже все, що там в мене було, все мені привезла, тобто в мене вже купа цих кремів. Ну і так само закінчила ось такий з аргановою олією, він, в принципі, такий самий, як ось цей лосьйон. Так, давайте далі, давайте тепер до обличчя переходити. Для обличчя у мене, як завжди, закінчились ось такі засоби для зняття макіяжу з очей Yves Rocher, <clears throat> що в мене декілька є в запасі, користуюсь ними. Це старого випуску, це нового. Так само моя донька знімає ними макіяж з очей. Ми любимо ці засоби. В принципі, старій версії я вже не раз казала, що мені подобається більше, краще працює. Ну, цей в новій, ну, користуюсь, бо <laughs> старій вже немає, то будемо користуватись новій. Так. Як я казала і раніше, і зараз, ця змивка, ціна, якість, це, ну, кращого я не бачила, щоб і по ціні, і по якості отак відповідало. Так, далі ще <clears throat> закінчився ось такий, це засіб для демакіяжу 2 в одному. Взагалі з обличчя я не знімаю таким засобом. Я ним користувалася, знімала тональний шиї, тому що літом я користувалась трохи темнішими тональними кремами і заносила прямо їх на шию. Тому ось таким засобом з ромашкою я знімала макіяж шиї, також з вух могла зняти. Ну і, наприклад, в якихось таких екстрених ситуаціях буває, що я можу зняти таким засобом, якщо мені треба щось зняти тональний, але я ще не йду вмиватися, або буду ще раз наносити макіяж, ну, якось так. Ну, в принципі, непоганий засіб. Так, давайте я трішки відсуну, оп, щоб було все видно. Так, далі. А для обличчя я знімаю ось таким засобом наразі. Це я купувала в Beauty Bay, це бальзам. Мені дуже сподобався, як він працює, він бюджетний. Так, скільки він коштував? Мені здається, що 6 чи 7 євро така баночка. Баночка, в принципі, не маленька, 90 мл. Мені вистачило більше, як на місяць щоденного використання. Здається, на півтора місяці, якщо я не помиляюсь, можливо, і більше, можливо, і два. Ось, Ще є в запасі, бо я купляла набором, набір з 3 штук, і тому, ну, сподобався цей засіб, як працює. Далі, гель для вмивання у мене ось такий від Yves Rocher закінчився, Hydra Vegetal. Це 125 мл, у них ще буває така ж сама серія 390 мл, а можливо вже таку і не випускають, бо вони щось там обновлювали цю серію. Ну, це ще в мене з старої версії, мені здається. В принципі, ця серія Hydra Vegetal мені подобається, вона добре працює, вона має приємний аромат. У мене був колись і тонік, і крем з цієї серії. Єдине, що мені не сподобався, це крем для шкіри навколо очей, бо він був у вигляді гелю. А гелеві мені не підходять, вони мені якось стягують шкіру, мені, в принципі, не подобається це. Так, далі закінчилась ось така маска від Avon. Теж сестра мені віддала всі свої маски. Це сяяння з трояндовою водою і олією ши. Ну, це маска взагалі-то зволожуюча, мені здається. Нібито вона і зволожувала. Єдине, що мені не сподобалось, це її аромат. Аромат якихось старих речей, взагалі неприємний. І, ну, я би її не купляла, <laughs> чесно кажучи, а так використала. Далі закінчилась також у мене сиворотка, ось така, Еліксір Ботанік, 30 мл. Вона була в формі гелю. В принципі, непогано працювала, гарно зволожувала. У мене зараз такою самою ще однією користуюсь. Так. І так само з цієї серії у мене закінчився крем, ось такий Еліксир Жонес. Взагалі написано, що це для зранку, для користування зранку, підходить для нормальної комбінованої шкіри, але я його використовувала в вечірній час, тому що тут немає SPF, а в мене <laughs> більшість кремів з SPF, і тому мене зобов'язує ними користуватись зранку, а у вечірній час я використала цей. Крем мені сподобався, гарно зволожував шкіру, мав приємний аромат, ніяких негативних, нічого негативного в ньому не побачила. Ну, працював добре, мені сподобалось, 50 мл тут. А от зранку я користувалася ось таким кремом з календулою. Як бачите, тут SPF 50, 50 мл. Розрізала тюбик, повністю тут вимастила все. Цей крем гарно працює, має приємний аромат, добре зволожує шкіру. Мені здається, що він навіть трішки висвітляє шкіру, трішки бореться з пігментними п'ятнами. Ну, ось такий крем, ось тут є інформація, в принципі, про нього.
Це з олією календули. Сподобався. Далі ще один крем мені віддала сестра. Це ось такий Faberlic, нічний крем Ботаніка 50+. Він чомусь не має вже тут ніякої віддушки, навіть, я би сказала, трішки неприємний запах, таке відчуття, ніби віддушка злетіла або забули дати. Тому я його використовувала тільки на шию. В принципі, працював нормально, закінчила. Так, далі. Також в мене закінчився ось такий крем для шкіри навколо очей. Це Aqua від Farmasi 20 мл. Сподобався цей крем, як він працює, гарно зволожував шкіру навколо очей. Не було ніякої ні стягнутості, ні сухості. Добре на нього лягав макіяж очей, тому він мені сподобався. У мене ще один такий є в запасах, а також є багато пробників, тому буду далі користуватися. Так, і останній засіб для догляду, а потім перейдемо до парфюмерії і декоративної косметики. Закінчилась в мене ось така сиворотка в The Ordinary. Це сиворотка для вій і для брів, але я використовувала тільки як для брів. Зараз покажу вам, яка щіточка. Ось така щіточка. Не знаю, не побачила від неї ніякого результату, але, в принципі, стабільного результату я не бачу ні від яких сивороток. Я, напевно, вже припиню їх купувати, тому що від деяких я бачила, що в мене брови заростали, але з часом, як я тільки припиняла ними користуватися, потім там випадали, і де в мене є, от в мене на одній, на правій брові є залисинка, і вона так і залишається, і нічого з цим неможливо зробити. І мені здається, що вже потрібно змиритися, досить вже шукати ці сиворотки, бо вони ніякі повноцінно не допомагають, так само, як не допомогла і ця. Так, далі, тепер будемо переходити до парфюмерії. Давайте почнемо з парфюмерії. З парфюмерії в мене закінчився ось такий аромат дитячий. Колись купувала доньці, але в неї він так і стояв <laughs> декілька років, що не хотіла вона ним користуватися, хоча запах приємний, якоюсь малинкою. Але використала його вже, так як він стояв декілька років, тому використала його як освіжувач повітря. Так. Ще один аромат, це вже пробник, ось такий в мене закінчився, Black Opium, Green Yves Saint Laurent. Я купила такий собі аромат в 30 мл, мені він дуже подобається, дуже крутий аромат. Так, ось тут є якась інформація про нього.
Так, тут скільки мілілітрів? 1 чи 2? 1,2 мл, 1,2 мл. І мені до аромату дали такий пробник в подарунок, і я його з радістю використала. Дуже мені подобається цей аромат. Так. І так само використала пробники від Farmasi. Ось такі. Так. Зараз я подивлюся, які я пам'ятаю аромати. Сенсаціональ від Farmasi, ось так він називається. Не дуже, мені не сподобався, і я його мішала. З чим я його мішала? З In Love, здається, і з Signora Amethyst, тому що Signora Amethyst мені теж не подобається. Так, Signora Amethyst мені теж вже не подобається, але в комплексі, отак всі три, вони звучали непогано. Так, тому що цей сенсаціонал, він дуже нагадує J'adore від Dior, він мені не подобається. Так, а Аметист нагадує імператрицю, яка мені вже теж остогидла. Так, цей In Love, в принципі, непоганий. У мене колись був повнорозмірний, але я його продала, тому що він мені набрид. Він спочатку перші 2 години дуже гарно, приємно пахне, а потім в базі якась така неприємна база, нудна, не міняється, потім вона починає душити. 2 години ти кайфуєш, а потім <laughs> не знаю, хочеш змити цей аромат. Далі, іще дві, оце Сіньора Сапфір, взагалі мені не сподобався. <clears throat> Колись, як я прийшла тільки в Farmasi, почала займатися, то першим, чим я познайомилася, це була оця Сіньора Сапфір. Нею всі так восторгали, що це такий крутий аромат, а для мене це просто якийсь базар style. І я взагалі, <clears throat> він мене відвернув від Farmasi, я вже нічого не хотіла пробувати, я була зла, чому мені так нахвалили цю компанію, а там якесь таке ге продають. Але потім я вже почала пробувати інші товари, інші продукти, і все-таки мені сподобалось, що я в Farmasi була 3 роки. Так. І ось такий аромат Нейв чи Наїв, не знаю, цей непоганий, такий легкий весняний аромат. Так, з ароматами ми закінчили. Давайте тепер трішки декоративки, ну її зовсім небагато. Два тональних креми я закінчила від Avon. Так, ось цей мені віддала сестра, він був практично повний. А цей мама привезла з України, якийсь у мене десь завалявся, він теж був повний, по 30 мл. Ось так вони називаються. Мені більше сподобався ось цей, хоча він був трішки темнуватий. Це відтіночок. Так, а де вказаний відтінок? Це, здається, їхній найсвітліший відтінок. Але він, бачите, такий трохи жовтуватий. Цей світліший, і тут теж нема відтінка, так?
Певно, вони були на коробочці, я коробочку викинула, тому не можу вам сказати, але я завжди і моя сестра стараємося брати найсвітліші відтінки в лінійці. Так от, ось цей дуже круто лежав на обличчі, він такий дуже сяючий. Мені сподобався, от в Huda Beauty є такий тональний, він теж, до речі, ну я не <laughs> скажу, що це аналог від Huda Beauty, то ще більше сяючий. Але от що мені сподобалося, що цим ефектом сяяння обличчя таке виглядає дуже здорове, доглянуте, та як ніби світиться зсередини. Ну, дуже класно. А оцей мені не сподобався, він якось і важко наносився, і потім через 2 години він вже не дуже красиво на обличчі виглядав. Ну, одним словом, я і так Avon вже <laughs> нічого не замовляю, тому закінчила і добре. Так, далі у мене закінчилась ось така туш від Givenchy. Це чорна. Якось це, хоча мініатюра, але якось дуже мені на мало часу її стало. Не знаю, десь через тиждень, може через 10 днів вона вже засохла, мені прийшлося її розводити, бо мені було шкода, що туші стало на тиждень, і оця щіточка не дуже зручна. Перші дні я не могла привикнути до цієї щіточки, постійно себе ранила в око, а потім ну, вона засохла. Ось таке. І я вже розводила її засобом, ось таким я розвожу засобом, даю пару капель. В принципі, вона якось її на місяць часу дотягнула. Але я би не купляла, не сподобалось мені. Далі від Huda Beauty у мене закінчився ось такий блиск. Блиск, в принципі, мені сподобався. Так, тут є Love Stone, називається він. Так, фокусуйся. Так, ось. Блиск сподобався тим, що він не потрібно олівця, він не розмазувався, так гарно виглядав на губах. Єдине, що тут неприємне, це його аромат. Ну, такий аромат взагалі, і потім, як його наносиш, ще деякий час чуєш від себе цей аромат. Я купувала, коли палітру тіней Rose Quartz, то там в наборі був цей блиск для губ і плюс 3 пензлика. Правда, палітру я вже продала, трохи покористувалася і продала, якось мене вже на рожеве не тяне. І оцей блиск закінчила. Лишилося 3 пензлика на згадку про цей набір, якими я користуюсь. Так, от і все. Це все, що в мене закінчилось. Пишіть, що ви пробували з цих продуктів, які вам подобаються, які ні, буде цікаво прочитати. А ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!